Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Хочу запропонувати вам незвичайний такий розклад. Він має назву «Трикутник чаклунки». Там чому трикутник? Тому що три питання. Спочатку я дістану оракул руни, оракул духовних тварин, руни задля того, щоб ми зрозуміли, в яких ви енергіях зараз знаходитесь. І якщо вам цікава ця тематика, то, будь ласка, пишіть, ми можемо робити такі невеликі розклади на варіанти різноманітні. Тобто це одна позиція, можна дві позиції, три позиції. І так, розклад загальний. Подумайте, будь ласка, про себе, і ми витягнемо вашу карту, вашу руну, в якому ви зараз знаходитесь стані, щоб ми розуміли. Пряма руна Єра. Ви зараз в енергіях знаходитесь Єри. От разом руною Єрою, це взагалі символ циклічності, урожаю, природного порядку. Це руна пов'язана з часом, сезоном, зміною. Це руна вказує на терпіння, очікування, результат. І от у поєднанні з образом бджоли це може вказувати на енергію працьовитості, тобто організованості, гармонії. Бджола є символом працьовитості, зв'язку між світом людей і природи, а також відданості колективному благу. Таким чином, ваш енергетичний стан зараз може бути в гармонії з природними процесами, орієнтуючи на терпіння, працьовитості, прагнення до результату, який обов'язково прийде після періоду зусиль. Ну і давайте тепер, якщо ви впізнали себе трошечки, в яких енергіях ви підозрюєте, що ви зараз працюєте, можливо, не одна, в команді, ви робите якийсь внесок, і це про вас. Ви терпляче робите свої поставлені перед вами, так би мовити, цілі, і ви йдете на своєму шляху потрохи, але до мети. Минула магічна спадщина, завдяки чого ви черпаєте свою силу. І так, магічна минула спадщина.
Так. Це говориться про те, що, знаєте, у вас ваша сила з минулого була заснована на ясності, роздуму, здатності робити важкі вибори, стратегічно мислити, і ви були, знаєте, впевнені, можливо, ви були чоловічої статі, можливо. Ваша енергія випромінювала через розумні здібності, рішучість і впевненість у власному світі і істині. Хочу додати до цієї колоди темної на світлому провідці. А це кармічність, це ваші кармічні уроки. Це кармічні ваші уроки. Я сказала, що це кармічність, кармічний урок, тому що вказують карти на те, що ваша сила в минулому була заснована на справедливості, а правосуддя – це ще й кармічний урок. Вам ви здатності долати складнощі і ви черпали енергію через усвідомлення важливості завершення циклів, пошуку гармонії в той же час через активні і рішучі дії, щоб долати тривоги і труднощі. Ви відстоювали свої переконання і правду, і це взагалі у вас і зараз від минулого йде. Давайте подивимось тоді питання наступне. Теперішнє джерела сили, тобто ваші поточні навички чи обряди, що зараз у вас відбувається, тобто теперішнє джерела сили. Давайте подивимось. Ну і зразу хочу додати на колоді. Так, дуже цікава комбінація. Теперішня джерела сили може бути дуже багатогранним. По цим картам ви черпаєте свою енергію через баланс між стратегією і емоційною мудростю.
Ви здатні захищати себе і близьких своїх, а також через вашу здатність залишатися стійким у боротьбі. Взагалі ви така людина, яка, знаєте, ви трудяга, але якщо запотрібно, ви можете і вжалити. У вас є соціальні зв'язки, спільнота, вам це, знаєте, додає ця взаємодія з іншими важливі аспекти вашої сили. І не забуваючи про сміливість, ви здатні починати нові шляхи і рухатись вперед, долаючи перешкоди взагалі з оптимізмом. Ви смілива людина, з відкритим серцем приймаєте ризики. Ви можете почати все знаєте, з чистого аркуша. Ну, дуже добре. Тоді давайте подивимось майбутній розвиток, як ви будете зростати, яка буде ваша магічна сила, ваш майбутній розвиток. Імператриця, маг, фортуна, вісімка кубків. Ну, хочу додати ще до вісімки кубків жриця. Знаєте, я навіть не хочу додавати карти світлого провідця, тому що мені тут вже зрозуміло, і я думаю, що не потрібно, хоча можна майбутній розвиток, як зростатиме ваша магічна сила. Тут ви будете переосмислювати щось і проходити через трансформаційні дії, втрачаючи надію, мабуть. Давайте я викладу, щоб ви бачили. У майбутньому ваш шлях магічного зростання буде визначатися великою творчою силою, можливостями практично реалізовувати ваші наміри, а також відновленням зв'язку з природними циклами та енергетичними потоками. Ви будете отримувати сили через внутрішнє очищення, нові можливості, нові, можливо, Знаєте, коли ми ще на ту чи іншу ситуацію дивимося з різних кутів, і це, знаєте, не дивлячись на те, що, можливо, вам щось потрібно буде залишити, і ви можете в якомусь такому, в один прекрасний момент зрозуміти, що ви щось не відчуваєте, це говориться про те, що ви будете постійно зростати, проходити трансформації, і це переломні такі моменти, які потрібно вам буде проходити. Це внутрішнє очищення, це можливості, це поглиблене розуміння через свою інтуїцію та глибоке знання, які ви будете пізнавати. Ваше магічне зростання буде пов'язане з довірою до Всесвіту і прагненням до нового початку та прийняття змін. Ви будете постійно рухатись, ви будете постійно шукати відповіді на ваші запитання. Взагалі, от, ви будете розвиватися. От це езотерична карта, жриця езотерична карта, маг езотерична карта. Смерть – це трансформація, це зміна, це ломки. І це ще по вісімки кубків, п'ятірки пентаклів ви будете щось втрачати задля того, щоб йти далі. І вам говорять, що потрібно відкривати доступ до таємниць, до невидимих енергій і можливостей. І ваша магічна сила буде пов'язана з розвитком внутрішньої мудрості та чутливості до тонких енергій. Тому я бажаю вам успіхів і натхнення. Розвивайтеся, пізнавайте глибини своїх духовних підсвідомостей, звертайтеся до себе, до своєї інтуїції, і вона вам покаже шлях і надасть вам магічні сили задля того, щоб ви зростали через здатність слухати свою інтуїцію і глибоких пізнань і досягання глибокого розуміння себе та Всесвіту.